Семикласниця Поліна долучилась до процесу художнього оформлення термосу в рамках акції «Тепло для героїв». Втім, цей процес був одночасно цікавим, легким і досить незвичним. Такий досвід розпису предметів побуту для дівчинки перший.
Військовим буде приємно, що діти старалися, і їх буде зігрівати не тільки гарячий чай, а й наші малюнки. Я малювала, ми малювали маркерами, ми робили їх як новорічні, так і з словами підтримки.
Вперше міні-витвір художнього мистецтва створила і восьмикласниця Дар'я. Дівчина певна, що її маленька праця обов'язково зігріє і в прямому, і в переносному сенсі українського армійця під час виконання бойових завдань з оборони країни.
Я ще не розмальовувала ніколи термоси, це був мій перший досвід. Ну, було не дуже складно і не дуже легко. Мені сподобалося. Військовим буде дуже приємно, такий подарунок.
Пишається залученістю і своєї доньки першокласниці Лілії пані Альона. Дівчинка ходить на заняття до художньої школи, тож розпис термосу в рамках міської акції «Тепло для героїв» стало процесом здобуття нового творчого досвіду.
Ми взагалі щиро вдячні, що була організована така акція, тому що вона дуже світла і дуже потрібна зараз в цей час. Діти мали змогу творити і передати частинку тепла нашим героям. І ми дуже сподіваємося, що такі маленькі знаки уваги зігріють серця наших захисників і їм нагадають, що вони потрібні, і що ми їх чекаємо, і що ми їм дуже-дуже-дуже дякуємо.
Всього від вихованців гімназії номер 120 армійці, а це військові 422-го окремого батальйону безпілотних систем Люфтваффе, отримали 70 розмальованих авторських термосів, а від закладів освіти Саксаганського району захисники отримують загалом 500 таких зігріваючих помічників.
Здобувачі освіти нашої гімназії, як послідовники видатного українського художника Івана Авраменка, з радістю та задоволенням доєдналися до цієї чудової акції творчої, живописної «Створи тепло для героїв». В своїх малюнках наші художники та художниці, а також їх батьки висловили, закодували найголовніше, що ми хочемо донести. Це велика шана та повага до наших захисників та захисниць.
Свою історію розвитку нинішній 422-й окремий батальйон безпілотних систем Люфтваффе почав навесні 22-го з маленького взводу однодумців, які літали на цивільних БПЛА задля повітряної розвідки. Згодом підрозділ розрісся, масштабувався, виконував різні завдання на Херсонщині, Запоріжжі, Донеччині. Нині знов на стратегічно важливому напрямку в Запорізькій області, де останнім часом ворог тисне. Але йому ефективно протидіють, зокрема, й криворізькі пілоти та оператори БПЛА.
Дуже приємно, дуже і несподівано, і приємно, що це відбувається в навчальному закладі. Така допомога дуже-дуже підтримує, вдохновляє, наближати перемогу, наближати майбутнє наших дітей. Дуже вдячний Криворозькій міській раді, Дітям, які приймають участь у цих заходах, котрі вірять в перемогу, вірять в нашу державу.
Рада оборони міста, влада Кривого Рогу на постійній основі надає цьому підрозділу автотранспорт, квадрокоптери та БПЛА, зарядні станції, сонячні панелі та павербанки, ноутбуки, планшети та БФП, електротовари, інструменти, міні-заправки та багато іншого. Все, що потрібно для виконань поточних бойових завдань.
Місто завжди поруч з нашими героями зі Збройних сил України. Завжди поруч. Це і дуже велика допомога, яка йде постійно, сума вже більш ніж 3,5 мільярди. Це одна з найбільших цифр в Україні. Це і дуже велика ветеранська політика в нашому місті. По 10 напрямкам більш ніж 70 заходів, починаючи від там, Veterans Family Games, можливості безкоштовно посіщати басейни, закінчуючи і скидковими картками, і реабілітацією, і багато чим. Але бувають такі дуже, дуже теплі заходи, дуже теплі речі. От, наприклад, як зараз наш новорічний захід – це тепло для героїв.
Міський проєкт «Тепло для героїв» – це прояв турботи та вдячності, моральна підтримка військових, які мужньо стоять на захисті України. Кривий Ріг придбав 3,5 тисячі термосів, і їх розписали учні закладів освіти та культури. Кожен із термосів – це унікальний подарунок, наповнений теплими побажаннями та щирими дитячими малюнками. Олександр Фефілатів, Іван Сергіїв, Перший міський.